Індустріальні оливи застосовуються для змащення обладнання промислових підприємств металорізальних і текстильних верстатів, гідравлічних систем, механізмів зі складними умовами роботи. Вони поділяються на легкі, середні і важкі в залежності від кінематичної в'язкості. Наприклад, до легких належать оливи для високошвидкісних механізмів, до середніх – оливи, які використовуються в гідросистемах і верстатах, а до важких – циліндрові оливи, що змащують обладнання під високим тиском і низькими обертами. Проте з часом навіть найякісніша індустріальна олива втрачає свої властивості. Основні причини старіння – це забруднення механічними домішками, окислення, термічне руйнування, накопичення продуктів зношування та розкладу присадок. Ці процеси викликають потемніння оливи, появу осаду, зменшення змащувальних і теплообмінних властивостей. При високих температурах та доступі кисню в оливі утворюються агресивні речовини альдегіди, спирти, феноли, пероксиди, кислоти та асфальтосмолисті сполуки, які суттєво змінюють її структуру і властивості. Коли олива втрачає свої властивості, її замінюють на нову, при цьому стару оливу, що залишилася, можуть спалювати з метою отримання тепла або консервують на складах в спеціальних контейнерах. Перший підхід – спалювання – є недопустимим, оскільки при згорянні відпрацьованої оливи в атмосферу виділяється велика кількість небезпечних речовин. Крім того, зазвичай, за утилізацію методом спалювання необхідна окрема оплата, та й саме спалювання потребує затрат енергії. Складування відпрацьованих олив також не є вирішення проблеми, оскільки з часом такі склади будуть займати все більше і більше корисної площі. Додатково при неправильному зберіганні можуть виникати витікання оливи, які забруднюватимуть ґрунти і водойми. Хорошою альтернативою спалюванню та складуванню відпрацьованих олив є регенерація – процес повного відновлення властивостей індустріальних олив з метою повторного використання за призначенням. Це не просто очищення, а складний фізико-хімічний процес, який дозволяє видалити продукти окислення, механічні домішки, смоли та асфальтени. Регенерація дозволяє повернути оливі її первинні технічні характеристики. Порівняно з утилізацією, регенерація є значно вигіднішою економічно, вона знижує витрати на закупівлю нової оливи, скорочує потребу в утилізації та зменшує вплив на довкілля. А головне, вона дозволяє побудувати замкнутий цикл використання мастильних матеріалів на підприємстві. Компанією GlobeCore розроблена технологія регенерації відпрацьованих індустріальних олив, яка реалізується з використанням установок серії СММ-Р.
Принцип роботи цих установок полягає в використанні унікальних властивостей сорбенту Фуллерова земля, яким наповнюються регенераційні колони. Олива проходить через ці колони, а сорбент затримує всі продукти старіння, у результаті чого всі показники і характеристики відпрацьованої оливи відновлюються до характеристик і показників нової оливи. Відмінною рисою установок регенерації індустріальних олив типу СММ-Р є можливість багаторазового відновлення сорбенту без вивантаження з колон до 600 разів і більше, що значно спрощує обслуговування та знижує навантаження на навколишнє середовище. Ряд установок регенерації оливи GlobeCore представлений моделями SMM 6RL, SMM 10RL та SMM 12R, основною відмінністю яких є різна кількість колон та об'єм сорбенту в цих колонах, що визначає продуктивність від 500 до 1200 літрів на годину. За необхідності, продуктивність може бути збільшення шляхом встановлення додаткових блоків на необхідну кількість колон. Завдяки модульній конструкції та високому ступеню автоматизації, обладнання легко інтегрується в існуючу інфраструктуру підприємств, а витрати на його експлуатацію залишаються мінімальними. Використання технологій та обладнання GlobeCore для регенерації індустріальних олив має суттєві переваги. По-перше, це скорочення витрат на мастильні матеріали до 70% завдяки повторному використанню очищеної оливи. По-друге, підвищення надійності обладнання, адже якісна олива забезпечує ефективне змащення та знижує знос вузлів та агрегатів. По-третє, це внесок у збереження довкілля, зменшення обсягів небезпечних відходів та скорочення забруднення вод і ґрунтів. І, нарешті, це відповідність сучасним екологічним нормам і стандартам сталого виробництва, що особливо актуально для підприємств, які прагнуть до енергоефективності та екологічної відповідальності. Відновлені оливи забезпечують стабільну роботу гідросистем, верстатів, редукторів, компресорів та іншого обладнання без втрати технічних параметрів. Технологія GlobeCore дозволяє підприємствам зменшити залежність від нафтопродуктів, оптимізувати внутрішні процеси та зробити реальний внесок у збереження довкілля. А як задачу утилізації відпрацьованих індустріальних оливи вирішують на вашому підприємстві? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Додаткову інформацію про технологію та обладнання для регенерації індустріальних олив ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті www.globecore.com.